А ви знаєте, що пану Умерову подзвонили і попросили не приїжджати. Так, не тільки він сам планував чи боявся, саме йому подзвонили і попросили не приїжджати. Отже, ви на каналі Кава з Лаврою, і ми зараз будемо дивитися, що там в голові. І не тільки нагадаю, що нещодавно, коли я робила розклад на двох міністрів крадіїв, я їх називаю, і так і називається розклад, таки вона вже виїхала. А що я казала? Сидить на чемоданах. Отже, <clears throat> що там, подзвонили Умерову і попросили не приїжджати? Угу. Угу. Так, так. Не приїжджати, тому що а, планується в майбутньому, дивіться, а, якби, якби, якби напарник, да? Напарник в ділі, який по справах, а, його чекає, прямо ми бачимо тут така цікава руйнація, ось за бабло, за вкрадене, за привласнене, за привласнене. Отже так, дзвонили, казали, просили, прямо наполягали їхати в іншу точку і ховатися там, сидіти мовчки, мовчки, що, мов, криша тобі буде. Ну, тобто такий собі захист буде. Попросили не приїжджати. Ми зараз глянемо. Я не чую, щоб у нього був страх. Не чую. Ану, покажи мені, що у нього в голові. Цього Умерова. М-м-м. Ще та людина гри. Ще та людина. Його через деякий час чекають, звичайно, проблеми. Ось, але це буде через якийсь певний час. Ще та, ще те, той гравець, ще той хит, хитра особа, особь, да? Ось так, да? Він зараз, зараз на цей період, ви знаєте, цей період його впевненості, він недовгий. Я от, не дивлячись на те, що він тут нам показаний пентакльовий, але все рівно він недовгий цей період. Через деякий час він сам буде потрапляти в, у свою западню, ну, через обставини, які складаються. Які складаються. І хоч тут башня показує нам, що через далекий період його чекають, скажімо так, карання, покарання, я відчуваю, що завертиться і закрутиться це все досить скоро. Його взагалі буде не він, його будуть розігрувати. І ти цього боїшся, господин Умеров? Ніхіра не боїться. Чого? А тому що він, а тому що він, щас скажу, ну, знаєте, якби от що чую, що я що там, один був чи що, і взагалі я не самий головний. Ну, якось так. Він, ну, відчуває себе досить спокійно, стабільно. Угу. <clears throat> Я, каже, не сам. Піднімаються ще питання буде по, по цій роботі, по цій, по цій справі. А він, що він думає, що він не сам, він пов'язаний, якби, взагалі не париться. Да, він пов'язаний з людьми, він взагалі не париться. Да, емоціонує, є емоції там трошки. А знаєте чому? Тому що він заховається скоро, йому не буде важко, він заховається. Тобто, ну, він заховається, або якісь обставини будуть ховатися, приховуватися. <coughs> От і все, обставини і скоро, скоро будуть вилазити його співпраця з, отут, де, де ми там на початку, да, співпраця була, от там, <clears throat> з ким він співпрацював, або куди щось передавав, це буде все вилазити. І, звичайно, йому буде не по собі, але я не відчуваю страха. Знаєте, от якась така железна, залізна впевненість. От просто от впевненість, що, типа, Він із сошкою там не був. Не був. Один із головних був. Ну, щось приховано, напевно, що у нього в серці, на серці. Давайте ми глянемо. Ну, бачите, у нього є реальна підтримка, він не один такий. Він прямо не те, що не один. Справа не в тому, що він не один. Ну, от інші якось трясуться, а цей ні. Оця Гринчук, яка коньки намилила зразу, вона тряслась. А оце її близький друг, а він не дуже і трясся, не дуже боявся. Чому? А тому, що вони завжди виходили, а, виходили сухими з води. Угу. Каже, якщо б не Ам- не Америка, а оце все всередині країни, так би воно все і спускалося. Є контроль зараз. І взагалі пофіг Америка. Якби не мова ці, про ці кошти, типу від війна, там, т.т., так би воно все і, м, так би воно все і було, от прямо от, як вода би стікала. Да уж. Так, що по господину Умерову буде а, пізніше? Що його очікує? Що його очікує? Що очікує Умерова в майбутньому? А, стіл, бутилка водки. Не знаю, наскільки він цю водку п'є. Бутилка водки стоїть. Взагалі чую стіл і криша, ну бачу стіл, на якому стоїть одна бутилка водки. Як нібито зустріч якась, знаєте, отак от дуже все сухо з кимось. Типа, ну, знаєте, от як от ми бачимо в фільмах, виставляють бутилку водки, ну якось так. М, Схоже, ну, сх- є щось схоже, типу на якусь камеру. От якась така кімната пуста і дуже маленька. Е, <clears throat> Бачимо на картах. Співпраця у нього буде з його товаришами, але з ними ски- скоро з його товаришами, його е, колегами по цим всім справам, по, е, скажімо так, по руйнації України, скоро контакт з ними буде е, по- е, зруйнований. Ось так. І він якби зависне. Оці всі телефонні розмови, вони почнуть е, зависати. Почнуть зависати. Чому? Ну, тому що глядач буде. Ну, мабуть, контроль буде боятися. Ну, тут щось, щось я якби підглядає хтось. Ну, да, ми знаємо, що за ним хтось підглядає. М, е, Тут нам кажуть про з з людиною, з яким він тісно співпрацював, тобто вони не можуть бути, в них не можуть бути довірені особи, дуже близькі, там десять людей. Ні, звичайно, вони між собою там три е, людини, чотири максимум, все, а далі вже там інші, е, скажімо так, робітники, але напряму вони з ними сильно не спілкуються, для того, щоб не було таких сильних прив'язок. То ось тут якраз показано, оця жінка, з якою він там мудрив, крутив, ви бачите, що у нього постійно там е, колега йде. Так от це колега, жінка, колега, з нею скоро щось обірветься. Отже, є якась особа, ми зараз глянемо, з якою він співпрацював е, дуже тісно. І не дивлячись на всі якісь там аргументи, можливо, якісь там ще зв'язки були, але тут якраз співпраця була також. Е, Співпраця, от вона буде розірвана. Да, розірвана.
Ця співпраця. Ну, тому що так треба буде. Хтось когось, м, хтось когось здасть. Для нього неочікувано. Давайте ми зараз глянемо, що то за особа, яка нам попадає, яка нам показує постійно на нього. Що то за особа його напарниця чи напарник, з яким він постійно крутив, мотив усі ці справи по розбиття України. Угу. З цією особою, ще раз, стосунки були а, виключно, па, е, нічого якби зайвого, тільки бізнес. Ось так, виключно тому, що так треба було, тому маски були одягнені, да, при спілкуванні. Вже з цією особою, вже і любов не така, вже і повага не така, знаєте, е, вже і не так люблю, не так ціную, не так поважаю, е, тому що це все було гра. Гра для того, щоб використовувати. Тобто використовували якусь людину, і це може бути жінка, е, використовували для якихось там справ. І з нею вже якби буде покінчено. Покінчено з цією особою. Так, хто ти, леді? Все вже на відстані вже. Дивіться, чи бабло вкрадено, що, ну, привласнено, і тепер вже все, адіос. Адіос. Коротше, когось використовував, дивіться, <laughs> все рівно лізе і все. Що це, роман чи що якийсь, і використовувався для чогось? Ти диви. Коротше, якщо це не роман, якось, якщо жінку якось не використовували, то це просто використовували якусь людину, чоловік чи жінка, без любовних цих речей, але для, ну, використання. Тепер, да, тепер товариш звалив, сховався, заховався, ось з майном також переведене, переведені кошти, переведені цінності, які будуть ховатися. От і все. Коротше, що чекає цю людину? Що чекає, що очікує Умерова врешті-решт, врешті-решт? Через деякий час, через роки. Ні-ні, будуть до нього повертатися ще. Ще, ще, ще будуть повертатися і будуть повертатися. Я вам більше скажу, є якісь люди, вони, їх дуже мало, прям якісь дуже мало. Я взагалі бачу одну особу за цією особою закрита, тобто вони як в жорсткої тіні, просто там така тінь, що не, не продивишся. Тобто є люди приховані, які кажуть, що ми, ну, типа, йому, ну, чи їм не пробачимо. Типа ніколи не пробачимо. Ось так. Я бачу одну тільки особу, чоловік, якого цього тілом кріпкий, ні обличчя нічого не бачу, це просто фігура. А за ним стоять люди, які навіть не можу сказати кількість їх, тому що іншу фігуру лише-лише можна продивитися трошечки, а далі взагалі темрява. Отже, є люди приховані, які кажуть, не пробачимо, українською кажуть. М-м, там душа дуже болить, там прямо аж отак от ковбасить від, від ненависті до цих осіб. М-м, цікаво. Отже, то все ж таки, товариш Умерова, що чекає в майбутньому? Що чекає в майбутньому?
Буде проти нього, на його брехню, на його с- брехню, а, буде проти нього сила. Сила. Всьому свій час. Почекайте, вона готується, вона відкриється, коли треба. Заготовки вже є. Заготовки вже є. Ну, що мені сказати? Я зараз не буду нічого казати. Е, Далі. Все тут і так зрозуміло, а яким чином це вже таке. Хай вищі сили і суд вищий а, найде ко- того всіх, хто причетний до розвалу України або до м, через свої тотальні кражі е, повністю до те, що привели до великої тисячі, та й до великої кількості вбитих, загиблих е, українців. Отак. Все, обнімаю. Дякую вам за коментарі, за толерантність, за лайки. Пока-пока. Пока-пока.